Доброго ранку бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам. Сьогодні не втомлюємося це казати, бо хороший день, п'ятниця, і та ще й зі святом співпадає. Вітайте нашу наступну ранкову гостю. Це Наталія Калініченко, майстер виробничого навчання з професії флорист Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку всім!
Ну, у нас сегодня, вы знаете, э, студия наполнена полностью тыквами и
Пані Наталія. І це все завдяки учням Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну.
друзья, да, спасибо огромное.
Величезному спасибі.
Ну и дабы поставить жирную точку в этих вот э, в гарбузах, да, э, мы сегодня делали все с ними. Вот. <laughs> Мы только вот как бы делали, э, как бы подвязать хотели анонс нашей гости. Вот, как, да, как правильно соединить этот, э, натыкать в голову тыкве э, цветов, но чтобы это не испортить, а чтобы сделать красивое. Я думаю, что мы полностью это все передадим вам, а вы просто будете говорить и нас, э, таких вот э, бездарей, научить, как правильно это сделать.
Я згодна поділитися з вами нашими секретами. Наші учні вчора дійсно постаралися, використали весь матеріал, який був е, наданий. Я можу запропонувати варіант гарбуза, який прикрасимо квітковою композицією. А послідовність я вам зараз розкажу, що за чим ми виконуємо. Розкажу це дуже просто. Спочатку повинна з'явитися ідея, як прикрасити, для кого прикрасити, кому врешті-решт подарувати, для кого призначена ця композиція.
Угу.
В нашому випадку композиція буде виконана з квітів живих та сухостою. Сухостой, який ми використовуємо, має ось такий вигляд, якщо можна показати.
Угу. Бачать наші телеглядачі.
Багато хто називає його звичайний бур'ян. Він росте у всіх, у багатьох з нас в палісадниках, дуже добре зберігається, дуже добре може стояти, перестоїть майже всі зрізані живі квіти.
Я вам скажу відверто, що звичайний бур'ян в руках е, е, флориста може перетворитись просто в якесь творіння.
Ще ми будемо використовувати троянди, зараз покажу їх, так, це білі троянди. Ще ми будемо використовувати хризантемки, хризантемка гілкова, так, жовтого кольору, ромашечка, ромашечка зараз трішки розпадається, ромашечка білого кольору також нам знадобиться.
Угу.
Коста-ріка, це зелень, яка, ну, дуже добре прикрашає будь-яку композицію. Так, я приймаю нашу вазу, вона буде заважати. І, можливо, використаємо м, ну, ягідки. Можливо, якщо в нас залишиться місце і вони будуть доречні. Е, Приготувати гарбуз можемо таким чином. Вибрати за формою, щоб він був, е, більш-менш, е, ну, геометричної, симетричної форми.
Ну, принцип все той же, ми
Ложкою.
з ложкою, ложкою.
Дійсно, принцип, е, такий самий. Обрали за формою, е, очистили, протерли, е, зробили отвір, обов'язково видалили серединку, підібрали оазис, я покажу, я вже його вставила.
Угу.
Так, підібрали, е, оазис необхідної форми, обов'язково його намочили, ми вже показували, як це ми робили в попередніх передачах, да, програмах ваших.
Угу.
Опускали водичку, занурювали, він набирається водичкою, і потім, м, його розташовуємо, поміщаємо в спеціальний пакет. Спеціальний пакет, який не дає змогу протікати, ем, вологі назовні.
Гнити, наприклад, гарбузовий.
Так. Да, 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 не дає можливість гнити гарбузу. А якщо ми це все зробили, е, попередньо склали ескіз, попередньо ми вже знаємо, яка форма у нас буде, чи це асиметрична, чи це симетрична, е, які матеріали будемо використовувати, назвали і послідовно зараз будемо викладати саму композицію.
Угу.
Спочатку я пропоную, е, розташувати зелень. Зелень, е, я використовую зараз Коста-Ріку. Розбираю і обов'язково правильно підрізаю. Чому підрізати слід правильно? Тому що якщо в нас залишається зазубринка хоч якась, дуже швидко, е, псується сам оазис і взагалі незручно виготовляти саму композицію.
Угу.
Незручно.
Але от таких от якихось яскравих кольорів в осінній флористиці тут у нас не представлено. А взагалі, от що характерно для осінньої флористики?
Для осінньої флористики, ну, в першу чергу, це все ж таки осінні квіти, і вони в нас частково є. Це сухі матеріали, вони в нас також частково є. Е, яскраві, е, ну, яскраві елементи, осінні квіти, осіннє листя, яке ми можемо пофарбувати, яке ми можемо просто висушити. Е, це, м, сухий природний матеріал, це гілки, це кора, це, м, шишки жолуді, ну, взагалі все те, що нас зараз оточує, є, так, є в необхідній кількості і назбирати, е, може кожен з нас.
Угу. Багата осінь, так.
Без...
А все ж таки, якщо враховувати, що ми маємо використовувати живі квіти, а якщо зробити все правильно, як ви сказали, ну, приготувати оцей оазис, скільки це, скажімо, творіння, цей такий,
Угу.
Скільки їй жити?
так, скільки простоїть?
Скільки простоїть? Е, в залежності від свіжості квітів. Якщо квіти досить свіжі, вони можуть простояти від семи днів, семи-десяти днів до трьох тижнів. До трьох тижнів оазис, так, оазис дозволяє, оазис дозволяє їм це зробити.
Навіть так.
По-перше, по-друге, є спеціальні зараз оазиси, які наповнені речовиною. Вона йде антибактеріальною, протимікробною. Вона взагалі не дозволяє квітам, ну, гнити. Так?
Угу.
Так. Композицію, яку ми будуємо, вона буде асиметрична. Чому? Тому що є, ну, є зелень, яку можна використати, яка досить гарна.
Ну, це не кленовий листок, це щось більше.
Це не кленовий, це, це не кленовий лист.
Угу.
Це якесь кім-, кімнатне таке, да?
Е, ні, це не кімнатний, це аралія. Він використовується е, при складанні букетів із свіжих зрізаних квітів. Так, зелень ми розташували. Так, і зараз надрізаємо, видивляємось довжину квітів, яка нам підходить, і починаємо будувати саму композицію.
Угу. Ну, якщо ми вже сьогодні говоримо не лише про свято Хеллоуіну, але й про осінню флористику як таку, є багато жінок, які народилися восени.
Угу.
Які квіти, наприклад, їм краще дарувати? Що треба враховувати при цьому?
Ну, в першу чергу, ну, а в першу чергу все-таки смаки, тому що все, що не пишуть в астропрогнозах, все, що не пишуть в, ну, в наших рекомендаціях, так, все-таки, ну, я е, убіждаюсь, да, кожен день, що людина може, ну, взагалі відступити від цих правил, від цих канонів, і <laughs> їй можуть подобатися будь-які квіти або не подобатися квіти взагалі, тому що так.
Окрім їх смаків, <laughs> звісно. Угу.
А я скажу так, по, по мужичому, да? Одна хоч буде нагода, блін, подарити, блін, да, від чоловіка тикву, да, блін, гарбуз.
Так.
Зробити таке, блін, та восени, восени. Але щоб було таке, знаєш, маленьке, ответочку дати таку, да?
Квіточка. Ну, насправді це досить гарний подарунок. І навіть жінці. Я думаю, що правильно побудована композиція, яка ще й буде довго стояти, вона взагалі сподобається, так, прикрасить підвіконня, сподобається будь-кому.
Угу. Прикрасить підвіконня, так будь-яке.
Так.
Угу.
Як обрати правильно квіти? От дуже часто, купуючи, да, там, у бабуляк, да, скажімо так, от, ну, узагальнюючи, а, свіжа квітка, так, синку, свіжа, вона там раз-раз оці, е, пов'ялі такі, е, оббирає, оббирає.
Угу.
Як обрати от квітку, яка б стояла б до трьох тижнів?
Свіжу квітку, я думаю, її виявить будь-хто з нас, тому що вона має Е, щільні пелюстки, щільні листя. Зазвичай це свіжий листок, тому що, ну, інколи буває, наприклад, в хризантемі сама квітка вже зів'яла, а листя, е, досить свіже, або навпаки. Треба звертати увагу на всі ці аспекти, щоб і листок, і пелюстки були свіжими. Якщо квітка, ем, стоячи в цій бабусі в вазі, е, нагнулася, да, вже якось скрутилася, десь вже з-, е, з'явив-, з'явилися елементи, ем, ну, гнилисні, то, звісно ж, ця квітка довго не простоїть у вас. Як би ви не хотіли, вона у вас довго стояти не буде. Е, краще все-таки передивитися ще раз. О, ну, а бабусі у нас молодці. Так, можуть продати свій товар.
Так.
А це, що ми маємо ягоди, це, этот, як вони, во- волчі, да, от
Рекламісти, маркетологи.
Да, вовчі ягоди, які вживати не рекомендують.
називають.
Е, зразу кажу.
Да ну, це, це деяким, це деяким людям не
Одразу попередили
Да, да.
рекомендують.
Ми також їх дуже часто, ну, студенти дуже часто використовують їх у флористиці.
Ви просто не знаєте Миколу Борисенко, ви з ним не пересікалися.
Можливо. Ну, якщо, е, якщо у нас, е, трапляється квітка і десь трошечки, ем, пелюстка, наприклад, придавилася, а білі троянди мають таку особливість, якщо вони, ну, їх навіть руками не можна трогати, е, мо-, не можна чіпати, да, за самі пелюстки.
чіпати. Угу.
Ну, це білі троянди, вони такі.
Якщо у нас, е, пелюстки трішечки десь придавилися, вони відразу ж темніють. І це може бути навіть у свіжих квітів. Ми їх обережно зрізаємо, дуже обережно, тому що, я ж кажу, вони примхливі.
Я бачу, що ви, от, не, ну, скажімо, кінчики надрізаєте не, не, не от, під, під кутом, да, да, це принципово?
На-, навскоси, так, так. Принципово. Е, поясню чому, тому що, е, квіти надрізані навскоси під кутом, м, сорок п'ять градусів, вони стоять довше, в них, е, діаметр стеблини зрізаної ширше, це дозволяє їм поглинати вологу, е, набагато краще, тому вони стоять довше.
Угу. Ну і кілька секретів від флориста, як дійсно зберегти красу подарованих квітів і їхню свіжість надовго, якщо немає оазису, а просто це квітка сама по собі.
Е, я пропоную, е, своїм учням, вони вже знають ці секрети, я пропоную учням все-таки квіти, які стоять у вазі, е, міняти, змінювати воду кожного дня, е, поновлювати зріз навскоси, як я вже сказала. Це дозволить квітам стояти довше. Є свої секрети, можна додати таблетку аспірину, можна, ем, Трішечки цукру, підсолодити.
Підсолодити щось воду, да, можна? Да?
Так, так. Підсолодити, і квіти дійсно стоять дуже довго.
Угу.
В ванну плюхнути повністю їх, да?
Е, інколи
А мені здається, це не дієво, тому що навпаки листя якось опадаєш.
Ні?
Е, ні, є такий секрет, коли реанімують дуже зів'ялі квіти, ну, якщо вони вже прийшли, наприклад, і їх треба якимось чином використати. Виконується така операція, е, квітку, м, зрізають, е, ще краще виконувати надріз, е, хрестоподібно, е, не лише навскоси.
Угу.
На буквально тридцять секунд, е, занурити в киплячу воду, в кип'яток, і витягнути.
Угу.
Потім поставити звичайну холодну воду. Тоді квітка дійсно стоїть дуже довго. Вона стоїть довго і через деякий час вона набагато краще виглядає і свої властивості зберігає, ну, тривалий час.
Ну, а правда, що білі троянди можуть стати будь-якого кольору, якщо, а, наприклад, пофарбувати ту воду, в якій вони стоять, і зробити відповідні надрізи?
Є спеціальні дійсно розчинники, е, і фарбники, які додають, е, які поп-, потрапляючи в воду, ем, н-, напитують, е, стеблину, напитують квітку, і квітка змінює колір. Е, змінює колір троянда, змінює колір хризантема.
Мгм.
Е, я ще хочу ще сказати, що квітка може як набрати воду, так і віддати її. Яким чином? Е, яким саме чином? Е, поставити її, наприклад, її в звичайну воду і змінювати її щодня, ви помітите, що, наприклад, блакитна хризантема, е, робить водичку блакитною.
Мгм.
Вона віддає ці соки, віддає цей фарбник, е, назад. Тому ми можемо, е,
А білу троянду можна будь-якого кольору, бачите?
ну, майже будь-якого кольору, не, не будь-якого, майже будь-якого.
Да, білі троянди, вони такі, беззащитные у них шипы и так далее, и так далее.
Так. Да, да, да.
Как э, пел один, не помню кто, но давно пел, но пел.
Ну, це дуже ніжна квітка, тому, е, і вимагає до себе особливої уваги. Так. Ну, майже побудували нашу композицію. Е, в чому секрет композиції даної? В тому, що ми поєднуємо, ем, такі вишукані квіти, як білі троянди, і, е, природній матеріал, сухий матеріал, ну, який, скажімо так, не так вишукано виглядає. Якщо б ми не скористалися або цим, або цим елементом, композиція виглядала б, е, трішечки, ну, такою печальною, скажімо так.
Мгм.
Е, кольорова гама, ну, я трошечки не сказала про кольорову гаму, так? Попередньо все ж таки слід обирати кольорову гаму, е, зупинятися на якійсь кольоровій гамі, або на теплій, або на холодній. От. І композицію, яку ми будуємо, е, наприклад, в гарбузі, її слід постійно обертати, роздивлятися з усіх боків. Чому? Тому що це дозволить, е, Людині, яка виконує цю композицію, виявити всі недоліки, виявити і попередити або усунути їх.
Мгм. Мгм. Навіть при асиметрії <laughs> треба це робити.
Навіть при асиметрії, так.
Так, ну, ми вже майже закінчили. А гарбуз у нас, е, виявляється, був незвичайний, а заздалегідь прикрашений, вирізаний теж, мабуть, способом карвінга, <laughs> освоювали цю техніку.
На жаль, відсутні у нас такі інструменти, такі матеріали, які є у наших колег, так, у наших колег.
Мгм. Про- професіоналів, так, кухарів.
Вони вже поділилися своїм секретом. Можливо, і у нас буде можливість або бажання навчитися в них. Дуже гарно вони дійсно вирізають. Ну, наші учні не відстають, скажімо так, і користуються тими матеріалами, які в них є, стараються, складають малюнки, ескізи.
Як, е, пройде свято Хеллоуіну, свято осені, можливо, у вашому навчальному закладі?
Я думаю, що, ну, оскільки це все ж таки вихідні, то наші учні проведуть його за власним бажанням, скажімо так.
Але з користю.
Ми з користю, так. Проведуть весело. У них кожні вихідні проходять весело, досить активно. Ну, а зараз ми ще й заставляємо їх збирати природний матеріал, який вони будуть використовувати в своїх композиціях далі.
Мгм.
Так.
Ну, по-, поки є час, така нагода, так.
Поки є час, є можливість, так. Ну, ось, в принципі, так. Це ми видаляємо. Видаляємо. І дивимось, що у нас залишилось.
Мгм. Нічого пропасти не має.
Флористичний. Нічого у нас не пропадає. Флористичний дріт, який ми е, також інколи використовуємо, він, е, він надає можливість, він, ну, по-перше, він зеленого кольору, е, дуже добре поєднується із стеблиною.
А для чого він?
От. Якщо, наприклад, квітка, ну, свіжа, свіжо зрізана, так, досить добре виглядає, але у неї, наприклад, коротка стеблина. Її буде недостатньо для того, щоб поставити високу композицію.
Мгм.
Тоді ми продіваємо, ну, от таким чином, ми можемо або закріпити е, дріт флористичний на самій стеблині, закріпити і спіралеподібно, зараз я покажу,
Просто подовжити стеблину, так?
подовжити. Але це ще не все, треба не лише подовжити, а й ще й затейпувати особливою стрічкою. Ну, так як нам сьогодні вона не знадобилася, ми її не брали як зразок.
Мгм.
Є тейп-стрічка, вона також зеленого кольору, липка, її наносиш, обгортаєш навколо стеблини, і її не можна відрізнити від кольору, наприклад, самої стеблини. Квітка виглядає свіжою і також досить добре стоїть у композиціях. Вставляємо.
Пані Наталя, е, я, е, дивлюсь на годинники наші ефірні і пропоную вам презентувати те, що у нас вийшло, цю прекрасну флористичну композицію «Квітковий гарбуз». Я думаю, що це достойна відповідь на американський Хеллоуін від наших українських флористів. Прошу.
Композиція, яку ми приготували Асиметрична, її можна виставляти з будь-якої сторони, її можна виставляти, ну, поставити, наприклад, в куток, повертати її, як вам сподобається.
Угу.
Так, і все ж таки ми приготували ще одну композицію, яка є симетричною. Це зразок асиметричної, є симетрична композиція. Зараз вам покажемо і її,
Роману дістанеш?
Давай, бачу, бачу.
якщо можна.
Я вже зрозумів, що воно тут стоїть.
Так.
З рядів чи не тобі?
Симетрична. Ми також використали сухий матеріал, також використали білі троянди, зелень Коста-Ріка, доповнили рожевими трояндами і доповнили білими ромашками. Для того, щоб, ну, такий от у нас є, ну, скажімо так, акцент рожевий, ми перенесли його ще й на тіло гарбуза, використали рожеву стрічку атласну, вона також дуже добре доповнює.
Угу. Стрічку. Ну, пані Наталя, я думаю, що вам тепер не треба задавати, ставити запитання, чи любите ви так Хеллоуін, як любимо його ми. <laughs> Все ясно із нашого сьогоднішнього майстер-класу. Спасибі вам величезне. Хочемо чути побажання і привітання для всіх телеглядачів.
В першу чергу хочеться побажати весело провести ці вихідні з користю і почати добре понеділок.
<laughs> Ну і, звісно, пам'ятайте, що осінь багата не тільки овочами і фруктами, але і от такими творчими ідеями. Я не знаю, чи приживеться свято Хеллоуіну в Україні, чи стане воно <laughs> колись державним або червоним днем календаря, але об'єднує усі ці свята, і наші, і не наші, те, що ми всі любимо їх відзначати, веселитися і робити це у колі рідних, друзів і близьких.
А я так вважаю, що ви, любі друзі, у переглядаючи наші ефіри, е, завжди е, робите висновки для себе. І я бажаю, щоб е, ви ці вихідні провели з користю, гарно відпочили. І завтра ви, дівчата, якщо ж так вам заманеться, зібрались на ваш шабаш. Також. От, е, і хочу, щоб у кожному вашому починанні ви підходили із творчістю, так як е, ми робимо це для вас.
І ніколи не отримайте гарбуза навзаєм. <laughs> Вдалого вам вихідних і, можна я це скажу, щасливого Хеллоуіну. <laughs> До зустрічі!